Пройшло вже більше тринадцяти років, але я досі пам'ятаю свій садочок. Я пам'ятаю, що там був великий басейн, пам'ятаю, що там був зимовий сад і дуже просторе і світле приміщення. Вихователі були чудові. І, власне, я досі пам'ятаю, як вони з нами гралися і як навчали новому. Моя суперсила – це вміння швидко навчатися. Власне, це дуже допомагає під час навчання і загалом у житті. Щоб розвивати свою суперсилу, я читаю книжки, я постійно шукаю щось нове для себе і знайомлюся з людьми, які мене надихають.